Щойно з потягу і після обіймів одразу ж за обговорення важливих питань. Кіт Келлог прибув до України та ще на пероні розпочав розмову з Андрієм Єрмаком. Цей візит спецпредставник Дональда Трампа анонсував ще у п'ятницю і сказав, що в Києві буде цілий тиждень. Планів у нього дійсно чимало. Це тема оборони, зміцнення безпеки, озброєння та, звісно ж, захисту українців. Наша сторона повинна представити Келлогу дані про потенціал армії окупантів та представити перспективи українського війська. Для цього спецпредставнику організують зустріч з керівниками Служби безпеки та розвідки. Нагадаємо, що Трампа дуже розчарувала його остання розмова з Путіним, адже він зрозумів, що російський лідер не збирається завершувати війну і лише посилив обстріли мирних міст України. Американський президент пообіцяв прийняти важливі рішення, які стануть неприємним сюрпризом для Росії. Разом з цим в неділю Трамп анонсував постачання нашій державі ЗРК «Петріот» та ракет до нього.